Всім привіт! Я зараз біля Куяльника. Тут такі камні. Ось білий камінь. Білий камінь. Тут декілька камнів. Це таке старовинне місце сили. <laughs> Біля мене навіть собаки. Вау! Ось. Така площадка, по ідеї, повинна бути закат сонця. Але щось не встигли. Вони різних кольорів. Вид тут на Куяльник. Ось так. Саме головний простір. Собацюні тут. Ось такі. Да. Ну, прямо мені в кадрі, да? Оп. І ось він мене прям супроводжує. Ця собацюня супроводжує. Да, екскурсовод. Все показують, що потрібно подивитися. Вони мені все показують. Ось чорний камінь, коло душі. Комплекс психологічного розвантаження кола душі. Ой, чого ж ти так кричиш? Я прям злякалась. Унікальна композиція з 5 налаштованих природних камінів, резонаторів, камінні камертони, енергетики поєднано з місцем та з людьми. Оздоровлює, гармонізує, допомагає обмірковувати та формувати цілі. І це чорний камінь. Тут є QR-код, можна прочитати за це. У 2017 році. Тут так все зроблено. В общем, таке місце релаксу і відпочинку. Да, красунчик. Ой. Знову він тут сідає. Ну, що ти сідаєш тут? Пішли. Я хочу, щоб ось так не було видно з каменем.
А то камінь йдемо дивитися, чи він з QR-кодом, чи ні?
Угу. Пішли. Ще раз зніму. Ой. Камні камертони, як пишеться. Ось білий камінь. Ось ще один камінь. Різна структура у камнів. Бути дуже-дуже красиво. Таке світло, але тучки закрили весь вид. Спішала спеціально на захід сонця. Не вийшло, щоб побачити і світанок в один день, і захід сонця. Не вдається. Ну, просто прогуляємося, це також пригода.
І без сонечка красиво, да?
Красиво, так.
І ти бачиш, допустим, ти бачиш, там вон в деревах машини поставили, видно, шашлики делают.
Так, а чого ми не туди поїхали?
Ну, тому що звідти якби ти сюди.
Бо нема шашликів?
Ні, якби ти сюди викарабкалась.
Ніяк.
Я тоді ще, коли ми десь там от піднімались, ми ж йшли і піднімалися аж там за поворот.
Угу.
І йшли оттуда сюди.
Так.
От дивись. Ти бачиш, отак от прямо як ми стоїмо, так і над обривом фазан.
Ні, я не бачу.
Точка.
Да ти що?
Серйозно, хочеш? Ні, серйозно.
Пішли ловити.
Ну пішли. Він злетить.
Буде безкоштовна куриця.
Він злетить. Ти бачиш його, ні?
Ні, не бачу.
Ну пішли ловити. Ну, не то, що ловити, він злетить, ну це цікаво.
Пішли.
Просто тоді, якщо ти пам'ятаєш, ми йшли, ми спугали були куропаток, ти не пам'ятаєш там? І люди прямо там за тим каменем, де ти просто. Ну, я не пам'ятаю, чи вони були на машинах, стояли і закат дивились в ту сторону.
Угу. Це добре. Це добре. Пішли так?
Ну от мені цікаво.
Я тебе прошу.
Він де-то причаївся.
Той фазан не коштує. Ну куди ти йдеш?
Як фазани кричать, ну?
Це просто якийсь треш. Ну куди він пішов? Куди він пішов?
Він просто причаївся десь, розумієш? І зараз буде фур, він полетить.
Ай, бляха-муха. Я просто в шокі від тебе. Просто в шокі. Ну куди ти повзеш? Причаївся фазан.
І пішли на камінь. А, може там туди? Там що, спуск є? Я не обращав внимания.
Йдемо туди? О, я його чую. То вони його злякали.
Може бути.
Вони його злякали, нашого фазана. Ай.
Да, получается, що він сюди спустився, наверное.
Так.
На под ноги дивиться ж, бачиш тут.
Да, та тут же сміття вивозять. Нема що робити.
Да, наверное, спугнув.
Спугнули нашого фазана. Ну, що ти скажеш?
Ти не чувствуєш запах?
І що це таке?
Причому?
Зайчик, я дуже боюсь, ти сидиш на самому краю.
Не знаю.
Дивись, як ти сидиш, ось, бачиш?
Тобі так кажеться.
Я тобі кажу, сидиш на самому краю.
А що ж це пахне так, а? А так це розмарин. Да?
Де?
Ось. Ні, не розмарин. Ну де твоє обіщане сонце?
Ну, сьогодні вже не буде.
Не буде.
Ну, світанок тут теж, мабуть, бомбезно, да?
Угу.
А?
Світанок, да. Я думаю, красиво.
Ну, він за цього.
І тут, мені здається, пізніше, або наоборот раніше, навіть не знаю.
Ні, ну, як обично.
Мені здається, оттуда.
Де?
Оттуда.
Я чого думаю, що звідти. З міста.
Не знаю. З міста?
Ну, да. Де море?
Я тобі кажу, отсюда десь.
На Ланжероні, де воно вилізе?
Ти багато чого перший раз чуєш.
Не подвинуть?
Десь поруч Лавандія. А ми не їздили. Чому?
Ну, я не знаю дороги.
Да? Ну так ти подивись, це зовсім поруч.
Подивимось. Ми ж не спішимо.
Давай. Не спішимо.
Як ти розказуєш, Лавандія?
Що нам? Лавандія, да? Можна навіть пішки отсюда дойти.
7 кілометрів це.
Да?
Так,
Ну так а що нам бравим?
7? Ну, якщо знати дорогу, то це недалеко.
Да, недалеко.
А, ну да. Протопопівка.
Да.
Ти що, ти на завтра хочеш?
Ні, на завтра не хочу.
А чого ти не хочеш на завтра на лаванду?
Ай, я не знаю.
Це воно?
Да. <laughs> Ти бачиш?
Це де тут лаванда, тут тільки одні
Ну, зараз не сезон. Зараз не сезон. Туди треба ввечері їхати. Там міні-зоопарк.
альпаки.
Альпаки там живуть.
О, бачиш, хто в перший раз мене в цьому році кусає.
Ну, це раз вперше.
Да, відгуків.
Да? Дивись, як красиво. Повернешся сюди?
Я бачу, вон як пташка, як зависла, а вже полетіла.
Де ти їх бачиш, тих пташок?
І опять зависла.
Я крім тебе тут нікого не бачу, а він постійно когось бачить.
Я бачу, що пташка бачить мишу і хоче її спіймати.
То пташка. Чи... Серйозно?
Да.
Да, чого?
А ви чуєте? Ось така краса. Так, я боюсь тут стояти, бо тут можна впасти. Буде дуже високо. Все, на цьому все. Коротесенько так, щось я записую, хоча б встигати це змонтувати. Це та, що казала, що буду робити поменше. Я вже покупалася, вже приготувалася до сну. А мене тут потягнули на прогулянку. Ну, чудово! Класно, коли є кому витягувати. Так. Сьогодні у мене і світанок, і ще повинен був бути захід сонця, але з погодою, ну, повезло. Все рівно тепло, приємно, хоча б ще в куртках. Хоча сьогодні яке? 22, так? Травня. 22 травня. Ранок був
Софійки день народження.
шикарний, так, Софійки день народження.
Я не написав батькові Софійки, надо написати.
Зараз напишемо Софійки. Непорядок. Що це таке? Чому не написав? М? Зараз будемо писати. У кого день народження сьогодні, також поздравляємо з днем народження. Гарного дня! Побігла я далі. Щось пробую в CapCut, але чомусь не можу вивести відео. Краще платформа для монтування. Все мені вроді би сподобалось, як це робити. Є накладання відео на відео, як я робила це в інших програмах, але чомусь я не можу вивести само відео. Вже місце є на телефоні, але вивести я його чомусь поки не можу. Але змонтувала. Пока!